Сьогодні зернова угода не працює, порти Великого моря заблоковані, це Одеса, Південний Чорноморськ. І сьогодні працюють альтернативні шляхи, які, на жаль, теж отримують вльоти від рашистських ракет. І сьогодні немає майже жодного безпечного каналу експортного. І тому, безумовно, страждає і економіка регіону, економіка країни. Аграрії не мають обігових грошей для того, щоб здійснювати свої виробничі процеси. А ми вже зайшли в наступну посівну кампанію 2024 року. От, світ, який чекає на нашу українську пшеницю, теж залишається без неї, тому що в умовах блокади, як я кажу, великих портів, то і зменшується експорт на сьогодні. Тому, безумовно, це негативно впливає і на країну, і на світ, але ми вживаємо заходів для того, щоб все ж таки розширювати наші канали альтернативні, незважаючи на небезпеку. Державою, наприклад, на цей рік закладено 20 мільярдів гривень для суден, які будуть готові працювати в умовах небезпеки, для того, щоб наш український експорт працював. Ми чуємо сьогодні, що країни Балтії готові перевалювати біля 20 мільйонів тонн нашої української пшениці. Ну, тобто рухаємося в цьому напрямку. Ми маємо вже біля 50 мільйонів тонн зерна експортовано в умовах воєнного часу. Якщо ми будемо казати за Дунай, то в 2022 році це було 16 мільйонів тонн. В цьому році за півроку ми експортували майже ті ж самі 16 мільйонів, разом з останнім місяцем це буде навіть 17. Сьогодні працюють комісії, створені в громадах, в районах. Ми на рівні Одеської обласної адміністрації теж працює наша обласна комісія, але інформацію ми отримуємо після узагальнення і відпрацювання на місцях. Тому сьогодні підрахунки ще тривають, але останній вльот по портовій інфраструктурі по рінях оцінили на сьогодні в Міністерстві аграрної політики, що на ці гроші ми могли б нагодувати 66 мільйонів людей в інших країнах за день.